Максиму рік і 8 місяців. Йому зробили операцію у понеділок. Зараз він готується до виписки. З народження хлопчик майже нічого не чув.
Ми говоримо до нього, він до нас не обзивається, не реагує на нас. Коли дуже вже голосно починаємо говорити, тоді вже він має окликається. І так ми звернулися, потім у рік і 3 місяці йому було до лікарів, і там вже нас направили.
Тепер хлопчик отримав шанс повноцінно чути. Йому встановили кохлеарний імплантант. Таку операцію у Львові провели вперше. За 4 тижні будуть результати і почнеться реабілітація.
З подальшим ще буде чути.
Олександра прооперували вчора, йому 12 років. У хлопчика був хронічний отит і проблеми зі слухом, через що довелося відмовитися від улюбленого спортивного хобі.
Я був змушений покинути футбол, бо попадав порох в вухо, і вухо почало запалюватися і почало різко боліти.
Ця проблема була тривала. Будь-яка інфекція, будь-які просто саме найменша проблема, тобто виникало, вухо починало текти. І найбільша проблема в тому, що я не бачила початку процесу, воно його не боліло по факту. Ми вже коли бачили виділення, коли піднімалася температура, і відповідно, це вже був фактично запущений процес. Там всередині вже була інфекція, тобто та холестома, про яку ми також не знали, як ми довідалися цього року. І якраз вона провокувала з внутрішнього вуха також це запальний процес, як я зрозуміла. Тому ми не могли ніяк посушити то вухо, воно майже постійно було мокре.
Упродовж цього тижня лікарі Львівської дитячої лікарні, що на Орлика, разом із колегами з Бельгії провели 8 операцій дітям з проблемами слуху. Усі операції безплатні. Лікарі з Бельгії приїхали до Львова теж безкоштовно.
30 years experience of this kind of surgery, and I'm working in a university hospital.
Для мене це не складні операції, оскільки я працюю вже більше 30 років в клініці у Брюсселі, куди скеровують усі найважчі оперативні втручання, і я маю великий досвід.
They send us every difficult cases. So of course for me it's not difficult, but it's really a difficult surgery.
Але взагалі ці операції вважаються надзвичайно складними.
The first, of course, is to provide a high level of health care to patients.
Було три основні завдання цієї співпраці: це провести хірургічні операції, друге, щоб лікарня була готова до таких операцій, і третє, щоб в майбутньому лікарі цієї лікарні вже самостійно могли проводити такі хірургічні втручання.
The second was to be confident on the fact that this kind of surgery could be performed also in this hospital. And the third one is to make local surgeons autonomous in order to be in the next future to perform by themselves this kind of surgery even here.
І я радий, що усе пройшло успішно.
Маленькі пацієнти, яким зробили операції, приїхали з різних областей України, зокрема Києва та Чернівців.
На вухах мікроотохірургічні втручання проведені вперше в нас у Львові. І всі дітки почувають себе добре, всі дітки на даному етапі післяопераційний період проходить без ускладнень. Звичайно, що нас ще чекає багато попереду, а саме реабілітація, особливо повністю глухих дітей після кохлеарної імплантації, тому що це однозначно є медична і парамедична складова для того, щоб такі дітки заговорили.
Ще 20 дітей з проблемами слуху спеціалісти з Бельгії проконсультували. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.